Вітаю вас, сталкери! Нарешті ми всі дочекалися цієї визначної події – виходу Stalker 2 Heart of Chernobyl. Якщо чесно, мені навіть не віриться, що ця довгоочікувана гра нарешті побачила світ. Чекали довго, хвилювалися, сумнівалися, але ось вона, перед нами. Багато хто скаржиться на оптимізацію гри. Мовляв, у мене там RTX 3080 і все лагає. Але давайте уявимо іншу ситуацію. От ви збираєте топовий ультранагібатор ПК у далекому 2013 році для топових тогочасних ігор, таких як GTA 5, Far Cry 3, Metro Last Light. Звісно, він чудово тягне і старі частини Сталкеру. Але ось проходить 10 років, і ви досі сидите за цим комп'ютером, який купила вам мама ще в бородаті роки. І от виходить Stalker 2. Чи є шанс повернутися у зону відчудження на такій древній машині? Давайте це і перевіримо. Отже, знайомтесь. Це герой нашого сьогоднішнього відео. Ветеран підпивасних танкових баталій, король офісної багатозадачності або просто равлик. На борту має Athlon X3 445 з розблокованим четвертим ядром і перетворений на Phenom X4 B45. Приблизно у 7 разів слабший за мінімально рекомендований для гри 1600 Ryzen. GTX 560, приблизно у 4-5 разів слабша від потребованої 3-гігової GTX 1060, 6 ГБ DDR3 оперативки на частоті 1600 МГц, у 2,6 рази менше за мінімальне значення об'єму для гри і, мабуть, десь у 1,5-2 рази менша частота. SSD диск Patriot на 500 ГБ. Це, мабуть, єдина деталь, яка підходить за системними вимогами. Ну і тепер можна перейти до самого цікавого, ради чого ми всі тут і зібрались. Настав цей момент істини. Під час запуску видається повідомлення про версію драйвера відеокарти. Якщо натиснути так або ні, то продовжується запускання гри. При заході у гру ми бачимо доволі популярну картину французького художника Альфонса Але. Afterburner показує якесь лайно, але там видно, що гра йде у 10 FPS. При натисканні пуску можна навіть спостерігати гарний курсор миші з меню. Загалом, якщо у вас гарна уява, то можна доволі комфортно грати у цю гру на подібному конфізі. Наприклад, я пограв вже приблизно 40 хвилин і чесно не розумію людей, які кажуть, що у новому сталкері якась погана графіка. Все нормально, мені гра зайшла. Але, чесно кажучи, Тінь Чорнобиля мені якось більш до вподоби. Якщо у вас є схожа система, то краще задуматися про апгрейд, якщо ви хочете пограти у дану гру. А ті, хто вже має хороший ПК, бігом в зону. Вдалого полювання, сталкери!